Урок з технічного моделювання програмі SolidWorks. Практика для початківців, твердотільне моделювання. Деталь номер 18. На огляді така деталь. <clears throat> Ось його ескізик розмірний. На даному ескізику не вгадає висоти даної полички, даної бобишечки. Давайте трошечки поговоримо, як ми будемо її моделювати. Пропоную наступним чином брати центральну бобишечку методом обертання навколо осі ескізу і потім з нижньої площини видавити оцей фланець. Рушаємо. Створимо файл "Нова деталь". <clears throat> А далі відкриємо віконечко, створимо, розмістимо два наших файли горизонтально. Закриємо в правому дерево побудови і зменшимо його розмір. Сцентруємо, щоб ми бачили наш ескіз і його розміри. Ліве віконце активую і збільшу його величину. Виберу, до прикладу, top plane. Да, будемо методом обертання. Циліндр зробимо, обернемо його навколо осі. Добре, вибираємо front plane, створюємо новий ескіз. І беремо, що, ага, лінії тут осьової немає. Добре, визиваємо контекстне меню, Sketch Entities, вибираємо осьову і відразу поставимо його розмір висоти деталі в нас 72 мм. І ось у нас цей розмір 72 мм. Escape, виходи з побудови лінії. На пустому полі класно. Далі сховалася площина, щоб вона нам не заважала. Отже, нарисуємо цей контур. Візьму лінія. Почнемо його будувати. Раз, два доверху, три товщина, чотири і даний прорізь. Все, в принципі, є. Escape, контекстне меню, правою кнопкою миші, беру розмір. Так, і дам діаметр зовнішній. Він в нас 75 мм. Є діаметр внутрішній на 48. Є. Тепер поставимо ось до даної, висота даної проточки, ось вона 5 мм. 5. Enter. Є. І 64 від торця від верху деталі до передньої кромки проточки. Верх деталі до передньої кромки проточки в нас 64. Є. Escape, розміри всі задали. У нас тепер вільна оця сторона, вона не прив'язана. Беремо, вибираємо Елемент, Ctrl затискую, вибираю точку і взаємоприв'язкою встановлю як співпадіння, щоб дана лінія співпала як з точкою висоти моєї осьової. Є визначення, так, ще синеньким кольором визиваємо розмір, у нас там ще діаметр 60. Окей, вибираємо елемент, переношу за лінію, дає подвійну можливість поставити розмір у вигляді як діаметр. Ставимо 60. Це працює тільки з осьовою. Є повністю визначений. Далі заходжу в елементи, не закриваючи ескіз, обернути бабушку навколо осі. Ось відразу була вибрана, підхватується вона в перве віконечко 360 градусів. Мене це все влаштовує і закриваю зелену галочку. Окей. Класу на пустому полі, щоб деактивувати і сховати ескіз. Він був відображений зеленим кольором. Тепер, як і домовлялися, з нижньої площі давайте зробимо розріз. Є, ага. От, дерево видів, в панель видів є розріз. Ну, мене так все влаштовує, закриваємо. Тепер вибираю цю площину правою кнопкою миші, викликаю команду ескіз. Є нульова точка. Беру команду вкладки ескіз, беру команду прямокутник по типу центральна точка, точка на діагоналі. Виводжу, другу точку просто вивів, не класнув мишою, і тепер відразу введу розмір 84 Enter. О, 84 Enter. Зараз скоригую. Ось воно. 84 прямокутник, квадрат. Так, закрию команду прямокутник двойним кліком, визву віконечко редагування ескізу і введу його з клавіатури, натисну Enter. Є. Тепер я можу відразу тут же ж поставити як радіуси скруглення моїх кутів. Скруглення. Значення скруглення там 10 мм є. Введу 10 мм з клавіатури Enter і повибираю мої кути. Запитує, що є автоприв'язки середина, зберегти їх так. А можу вибирати не як точку, а можу вибирати, до прикладу, як дві лінії. Але краще вибирати одну точку, якщо є така можливість, щоб зменшити кількість рухів рукою. Ми лениві. Все, повибирали з дане віконечко мої крапочки, точечки. Окей, ставимо галочку. Бачимо, що є один розмір, все решта взаємозв'язок рівності. Окей.
Нас це влаштовує. Якщо б не було рівності, можна поставити, що окремому радіусу окремий розмір. Закриваємо зі збереженням. Далі, що я роблю, я хочу, щоб коли я видавлю, тут висоти немає, щоб мене не робило повністю одною бобишкою, до прикладу, якщо я зроблю це діло ось так, то воно мені буде видавлювати одною бобишечкою. Поміняй напрямок, будь ласка. І буде тим самим перекривати моє оце внутрішній отвір. Да? Ось, до прикладу, я починаю сплошним закривати. Це мені не потрібно. Я, в принципі, можу і тут зробити, вибрати. Так, ні, дай мені, будь ласка, вибрати секції. І я можу вибрати зовнішній контур без внутрішнього. До прикладу, ось так вибрав цю, показав даний контур, і він мені видавить без внутрішнього вирізу. В принципі, так буде краще. Окей, є. Давайте зробимо перетин, панель видів, перетин вибираю. Давайте площину поміняємо отак для нас. І закриємо. Все є. Ми бачимо, що в принципі висота. Давайте скоригуємо дану висоту. Наведу курсор на тіло, коли в нас активований Instant 3D, команда бачимо сіреньким кольором. Просто клацаю лівою кнопкою миші на любой грані площині даної дії, от бачимо, вона підсвітлюється в дереві побудови, і бачимо, що висвітлюється розмір висоти, також розмір ескізу і розмір висоти. І я можу його, до прикладу, звідси поміняти. Така цікава і добра швидка команда, яка допомагає швидко редагувати ескіз або ж висоту видавлювання. 9, 10. І давайте збоку подивимось. В принципі, трошечки. Давайте перпендикулярність включимо. Ні, я з цієї сторони не хочу. Дайте мені вид інший. Я хочу ось цей. Дай. Дай, будь ласка, мені з цієї сторони. Раз. Так, дякую. Так от. В принципі, щось схоже. 10 мм висота видавлення дальньої бобишки. В принципі, мене влаштовує. <clears throat> Все. Фланець побудували. Є, закриваю розріз. В принципі, можу звідси побудувати мої отвори, але можу вернути, щоб не захаращувати моє дерево побудови. Повертаюсь до мого ескізу в дерево побудови, розкриваю вкладення, вибравши лівою кнопкою миші, і потім правою кнопкою миші на ескізі викликаю контекстне меню, де включаю режим редагування ескізу.
Так, бачимо, що в нас отвори на діаметр на квадраті 64. Давайте провіримо. Оці у нас беремо розмір, і оці в нас центра, котрі ми зробили даними скругленнями. Перепровіримо. У нас 64 мм, вони в нас влаштовують. Натискаю Escape на пустому полі. Так і є, що ми можемо прив'язатися до даних точок скруглень. Беремо команду коло, вкладки ескіз, і будуємо довільно кола, прив'язавши до точок скруглень, що відповідає нашій дійсності. Escape, щоб вийти з команди побудови кола. Далі бачимо, що вибрано один останній елемент, котрий побудувався. Нажимаю Ctrl, і я хочу задати всім цим колам взаємозв'язок, щоб вони були всі рівні, однакові діаметром. Натискаю рівність і закриваю. Окей. Все, прив'язалося взаємозв'язок рівність. І тепер я можу взяти розмір <clears throat> і задати їм значення. Чи 4, де він, де ти є? А, ось 4 отвори 8 мм. Значення 8 мм як діаметр. Все є. Закрию моє редагування ескізу, перепровірю розріз. Так, все добре, все влаштовує, закриваю. І тепер у нас залишуються вверху отвори. Закриємо розріз, вибираємо площину, праву кнопку миші, контекстне меню, вибираємо редагування створення нового ескізу. Беремо осьову, відразу побудуємо, прив'яжемося. До прикладу, давайте так ось ви побудували. І бачимо, що в нас отвори, діаметр 6, 4 отвори, і тут діаметр не вказано. Так, ніде немає. Вони чітко посередині автоматично. Відповідно, що я зроблю, таку невеличку хитрість. Виберу дану кромку внутрішню, перетворю його в елемент ескізу, потім його перетворю в осьову, щоб він не участвував. І візьму відрізати. Відріжу дану осьову. Окей. Що ти мені пожовтіла? Давайте прив'яжемо дану осьову, сцентруємо із центральною точкою. Взаємозв'язок як співпадіння. Бачимо, що воно темненьке, все добре. Тепер, що я беру? Беру в вкладці елементи коло, наводжу курсор на середню точку і ставлю значення. І закриваю команду. Що я зробив? Я взяв і прив'язав, тим самим зробивши осьову лінію тільки на даному відрізочку від зовнішнього до внутрішнього кола, я чітко спозиціонував свій отвір посередині даного відрізку, котрий є як товщиною, що і потрібно мені зробити. Тепер я беру просто авторозмір, наводжу на периферію кола і ставлю значення 6 мм.
Enter. Є. Тепер мені потрібно зробити його по колу. Беру в елементи масиви, от розкриваю, беру коловий масив. У верхньому значенні поставити не треба ось, тобто точку, ось цю точку пряму є. В нижньому я що зроблю? Виберу мій елемент, є 360 градусів, рівний відстань, еквідистанція і кількість 4. Це в мене влаштовує не 5, не 6, а 4. Все, мене влаштовує, закриваю команду зі збереженням. Окей, але бачу, що мої елементи чомусь синього кольору. Починаю їх рухати, вони рухаються. Бачу, що моя центральна точка спала. Я її центру беру за точку правою кнопкою мишки і співпадінням поставлю її на нульову точку, тим самим роблю автоприв'язку. Бачимо, що все потемніло. Окей, закриваємо, переходимо в команду елементи, <clears throat> вирізати на глибину 20 мм. Ставимо тут значення 20 мм і Enter. Так, 20 мм, все влаштовує, закриваємо команду. Все, ми побудували нашу деталь. Чому деталь, трошки поясню, чому деталь такого вигляду на розрізі. Зверніть увагу, що розріз іде не по діагоналі, а він трошки ломаний. Він доходить до центру і потім повертає на 45 градусів. Ось виходить другий <clears throat> розріз. Як іде розріз, сказано АА, ось розріз наш. Штриховочка каже, що це метал. Окей, давайте пограємося трошки з нашим розрізом цим. Поміняємо площину, візуальний просто розмір. Поміняємо площину, до прикладу, на цю. Так. Є. Потім, що ми можемо дати? Можемо дати секцію другу. Так, секція 2. 1. Ні, чекай. Раз. Який нам? Ось оцей. Все. Ми вирізали сегмент за допомогою от таких нехитрих налаштувань, як і було показано на картинці, котру я <clears throat> давав презентацію перед початком. Все. На цьому все. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Деталь номер 18. Всі деталі в мене в моїй відеотеці уроків з 3D-моделювання в розділі елемент, в розділі практика для початківців. Чук-чук-чук, практика для початківців. Ось вона, ця підбірочка. Якщо потрібно, звертайтеся за відеотекою.